Привіт, монстрофанати! Я Мія Гарріс, і я граю культову Клодін Вольф у першому в історії школи монстрів повнометражному фільмі. Привіт, Клодін. Приємно познайомитись. Це її перший рік навчання в школі монстрів, і це так захоплююче. Але також і важко, тому що їй доводиться тримати в таємниці половину своєї особи. Що зі мною відбувається? Ми слідкуємо за її історією, про те, як вона подолала цей шлях та по дорозі знайшла чудових друзів.
Френкі.
Вони одразу зближаються. Дай п'ять. Ми ще попрацюємо над цим. Дракулаура. Вони повільно зближаються один з одним протягом усього фільму.
І ніякого чеснику чи анчоусів, тому що вони огидні.
Вона весела. Знайомство з хлопцями.
Привіт.
Маю бігти. Це дуже захоплююче. Клодін Вольф володіє дивовижними здібностями монстра. Я маю на увазі, що вона перевертень і може стрибати на велику довжину.
Що?
Я знаю. Мені довелося стрибнути на 9 фунтів у повітря, чого я раніше ніколи не робила. Не кажучи вже про те, що вона дуже хороша скейтбордистка. А мода, я маю на увазі це відчуття монстра в собі, я б сказала. Клодін розповідає про головну думку – знайти дім, знайти друзів, а також знайти себе та своє місце в житті. Я більше не приховуватиму, хто я. Світ побачить мене такою, якою я є. Це буде добре. Моя улюблена частина у ролі Клодін Вольф – її особистість. Я маю на увазі, що вона найрозважливіша дівчина.
О, хто це загублене цуценя?
Кого це ти звеш маленькою? Це так весело! Це як стати одним цілим з вовкуватістю. Це дуже весело. Я просто перевертень. Звичайний, старий, нормальний перевертень.
Привіт всім, я Ная Данасон, і я граю Дракулауру в школі монстрів. Ніколи не стукайте в закриту труну. Дракулаура – донька відомого вампіра Дракули.
Твоя поведінка має бути зразковою. Я колись був найкращим в своєму класі.
Твій батько, його батько, його батько. Я зрозуміла, тату, ніякого тиску. Вона дуже вперта, дуже зухвала, дуже свавільна. Цей бік кімнати мій. Цей бік твій. Зрозуміла. Але у неї є маленький секрет, коли вона займається чаклунством, а це те, що заборонено у світі монстрів, особливо для вампірів. Ідеальна шкіра на тілі твоєму поставити прищ на обличчі твоєму. Дракулаура має класичні здібності вампіра – літати, очевидно, ці круті ікла. Ви навіть можете побачити, як вона левітує, не як кажан, а як реальна левітація. Це так весело. Дружба, мабуть, є ключем до всього цього фільму. Ці великі стіни, які руйнуються, коли вона зустрічає двох найкращих друзів Клодін та Френкі. Будь ласка, не кажіть моєму татові.
Наш рот на замку.
Ви можете навіть взяти мій.
Коли Дракулаура та Клодін знаходять одне одного, вони відчувають радість, усвідомлюючи, що їм обом тут не місце. Ми друзі, пам'ятаєш? Ми не дозволимо тобі втекти, коли ти потребуєш нас найбільше. Але коли вони збираються разом і відчувають, ніби вони справді мають місце в цьому світі.
Я б сказала загалом, що ми з Дракулаурою дуже різні.
Це щось типу будинку чи ліжка?
Ну, все, вилазь. Але я справді захоплююсь її здатністю бути свавільною, здатністю сказати ні, коли це потрібно. І ніякого чеснику чи анчоусів, тому що вони огидні. Моя улюблена частина Дракулаури – здатність стати її живою версією, тому що я безмежно її люблю, її стиль, її вигляд був просто приголомшливим. Я думаю, це так сюрреалістично.
Ти знала, що ви зволожуєте губи кожні 34 секунди? Ти знала, що слово «перевертень» походить від... Ви знали, що зливний унітаз був винайдений у 1596 році? Як справи, друзі? Я Сесі Балагот, і я граю суперрозумну Френкі Штейн у новому фільмі «Школа монстрів». Френкі захоплюється модою, друзями та школою. Ім'я Френкі, займенники кажуть їх. Я створена із колекції частин тіла мертвих людей. У мене кора Алана Т'юрінга. У мене є деякі частини Ейнштейна тут, рука Фріди Кало. Френкі володіє особливою здатністю відривати будь-яку кінцівку. Ох, вибач, розхитані суглоби. Вони все ще працюють після того, як ви їх знімете. І я маю силу контролювати електрику. Я вся заряджена! Френкі трохи повільно заводить друзів, але це тому, що вони не мають смаку. Привіт, однокурсники! У мене теж є телефон. У них два дивовижні характери. Клодін дуже захоплена своїми почуттями, а Френкі завжди орієнтується на рішення цього.
Що це?
Карбонат магнію дуже заспокоює. Вони готові вирішувати проблеми. І Дракулаура. Вони мають різні рівні життєвого досвіду.
Перейдіть на свою сторону кімнати, мені не доведеться висмоктувати всю твою кров.
Я навіть не впевнена, що в мене є кров. Тим не менш, вони зрештою стають дуже близькими, бо обидві мають величезні серця. Моя улюблена частина у ролі Френкі – це те, що вона дуже схожа на мене. Мені подобається звалювати інформацію про людей так само. І тому промисловий папір не потрапив до Європи аж до 15 століття. Крім того, в нас майже однаковий стиль. Я ношу багато чорного і багато ланцюжків з яскравими кольорами. І я виражаю свою стать багатьма способами. Френкі відчиняє двері для більш випадкового представлення в медіа. Тому що кожна дитина заслуговує на те, щоб когось бачити, хто її відображає. Це нормально бути собою і знати, що є правильні люди навколо тебе. Монстри навколо вас. Ого, я так багато знаю. Це приголомшливо.
Як справи, маленькі упирята? Мене звуть Кейс Вокер, і я грав милого Дьюса Горгону у першому фільмі «Школа монстрів».
Ти Горгона.
Так, але це не обов'язково така Горгона. Мій персонаж Дьюс був частиною родини Горгон багато років, тож його мати Медуза. У нього є очі, які перетворюють людей на камінь, і змії під цією шапочкою прямо тут.
І він тільки вчиться бути вірним собі. Весь цей фільм ніби шукає того, ким він насправді хоче бути.
Горгони – це завжди біда.
Цього року від мене не буде проблем, директорко. Моя улюблена частина в Дьюса — це те, що в нього є багато глибини. Раніше з ним погано поводилися, і тому він хоче завжди ставитись до інших з добротою, стати на їхнє місце. У мене сувора заборона укусів змій або звернення будь-кого до політики каменю, тому всі претензії до окуляр. Він крутий чувак, можна сказати, але він крутий просто тому, що він справжній.
Чи могла б я побачити тебе без них?
Ой, це небезпечно.
Просто хочу побачити тебе справжнього.
Я дуже з нетерпінням чекаю сцени Дьюса та Клодін, коли вони заспівають Trust разом. Я упереджений, тому що я це співаю. Я думаю, що ми з Дьюсом обидва досить круті. Нас не надто хвилює те, що про нас подумають люди, це щось на кшталт того, у що ти віриш. Це просто бути ним, будь ти впевнений, і це те, що Дьюс начебто вчиться робити. Це ніби я знаю, ким я не хочу бути, тепер я просто маю розуміти, хто я. Пізніше, пізніше.